Вітаю всіх любителів міні-агротехніки. Сьогодні народ буде міняти вісь блока шестернів в коробці міні-трактора Прикарпатець. Хто дивився попередні випуски, відео про цей тракторець, там є вся процедура розборки коробки, я показував, які вали зношені. Я собі купив маленький такий, ну, вісь таку маленьку прикупив. Ця вісь підходить від УАЗіка нового образця, так пише в інтернеті. Діаметр дев'ятнадцять міліметрів. Ось, вона навіть трішки задовга, тому що вона буде стояти ось тут і її прийдеться обрізати. Наскільки обрізати, я навіть не знаю, але здається, що треба. Така вона трошки від вологи вже покрилася поверхневою корозією. Ну, в общем, зараз така затея у мене. Хочу я витягнути ось цю вісь, я так прикинув, що вона звідси витягується. Я так прикинув, що я зможу її витягнути, не розбираючи цілий трактор. Зараз то то діло будемо дивитися, що, що і як може витягнути. Буду знімати кришку, дивитись на всякий випадок, чи не посипались там роликові підшипники. Там ідуть такі от роликові підшипники. О, і воно на них, блок шестернів на них крутиться. І це у нас є вісь нібито другого ступеня, тому що йде, йде вторичний вал у коробці. З нього вже передається на першу вісь. Ось тут великий блок стоїть. І ось тут уже менша вісь. Тут у нас вже виходить, з цієї переходить на, знову через вал і йде вже на цю. І з цієї вже йде на бортові і на колеса. Так що тут дуже велике навантаження і там була виробітка. Ой, не пам'ятаю. Коротше, пів міліметра там нема. Ну, розкручу, подивитися. Е, така в мене от затея, то то все провернути діло і подивитися. Якщо підшипники цілі, я навіть не буду знімати блок шестернів. А якщо підшипники посипались, то тоді прийдеться зняти блок шестернів і міняти ці підшипники. Підшипники також недорогі, так що не вірте тому, що в інтернетах от вони там коштують чуть не по п'ятдесят гривень. Цей підшипник коштує, я не пам'ятаю, буквально вісімнадцять гривень. От такий підшипник. Так що зараз розкручуємо коробочку. Я не знаю, чи вам видно. Має бути видно. Зараз подивлюсь. Так. Нас цікавить, друзі, ось, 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 оця шестерня, бачите? Ось це. Це є дві шестерні, це є блок шестерні. О, ось це нас цікавить. Як я вже бачу, я вже його звідси не витягую ніяк, тому що вторичний вал мені не дасть. Вторичний вал зняти, треба бити звідти, щоб його витягнути. Ну, значить, буду надіятися на те, що Підшипники там не посипались. Будемо ставити так. Зараз я подивлюсь, чи там не відкрутився диф. Диференціал в порядку. Не відкрутився. Тому що того разу була біда з тим дифом. Так, тут, тут у нас є бій на ній. Зараз, можливо, чуєте, можливо, ні. Отже, ось ця шестерня. О. Ну, не чути, кури не дають. Коротше, зараз я покажу вал, воно стукає. Також е, потрібно поміняти ще ось тут довший вал. От, довший вал у нас оцей, звісно, не підійде в якості довшого, тому що, бачите, його не вистачає. А в якості коротшого, от, ну дивіться, його прийдеться відрізати приблизно два сантиметри. В якості коротшого чудово підходить від УАЗіка. Довгий підходить від ГАЗ двадцять один, ГАЗ п'ятдесят дев'ять чи як. Ну, коротше, старі легкові автомобілі оці серії ГАЗ. Так, от таке от діло. Во. Того разу я перекинув е, на коробці вус, щоб... Ну, вилку перекинув чуть-чуть, зробив, щоб далі захватувало. І у мене вже тепер отут на шестерні йде в майже цілу сцепку. Не в цілу, ну, точніше, ось ця йде в цілу сцепку з цим зубом. Посередині гарно, тому що не було у мене нормальної сцепки. Там було браковано, і вона в мене ось так ішла і не доходило до цілого щеплення зуба. Е, там три міліметри порядних таких було, може навіть чотири. Ну, було видно. Хто дивився відео попереднє, там все це діло є. І ще таке, таке хочу сказати вам, друзі, тут є таке діло одне. Зараз, о. Ось ця шестереночка, бачите? Дивіться. Робив мені токар її, дивіться. Все. Далі вона вже літає у мене. Ця шестерня відповідає за задню передачу і за насос ен ша. Так що на ній є втулка. Мені токар точив, станок дуже погано точить і втулку розбило буквально за пару поїздок. Так що, народ, стежте за цією втулкою. Тут поки що зазор ще не такий великий. Ще може бути. У мене був зазор два міліметри. два міліметри по кругу, на попередньому відео є, яка там була, яка, яка та втулка була роздовбана. Так що вважайте на неї, тому що виламає вухо в коробці. Можете продавати по запчастях оцей трактор.
І ще скажу декілька слів. Часто мене питають, типу, де такий трактор купити і тому подібне. Народ, таких тракторів дуже багато продається. За них хочуть три шкури. До тих тракторів нема запчастин. Абсолютно ніяких. Первичний вал підходить від ГАЗ п'ятдесят один. І то е, ті шліци, що з тої сторони грубші, і лійка, яка отут іде після підшипника, отака там є лієчка, її треба переточувати, тому що первичний грубший в рази. Ну, по зубах підходить. Ось ця шестерня по зубах ідентична ГАЗ п'ятдесят один, але по шліцах не ідентична. От бачите, як болтається. Болтається через те, що тут шліци ось так. Ось, тут сантиметр шліців, а у ГАЗ п'ятдесят один тих шліців аж через цілу шестерню. Там зроблено ніби в розрізі така трубка, і на ній вже ось так шестерня йде. А в нас просто ось так шестерня йде, і тут шліци на дні. Так що зроблено тупо, не є гуд. І ця шестерня теж болтається. Ці все чудово, вали все добре. Вал я не знаю чого, на валу вісім шліців. Ці також я ще, я ще не зустрічав. Ось, отакий от зйомник у мене. Це стара зламана плашкотримач, старий зламаний. О, і, коротше, там відкручуємо бляшку, я не буду переставляти камеру, тут знизу. Відкручуємо, така пластинка тримає наш вал. Ось так от. Тримає наш вал. І болтик. І гаєчкою підтягуємо, підтягуємо, підкладаємо шайбу і підтягуємо. Таким чином ми знімемо його. Пробую туди достати. Ось тут наш болт. Ну, так, зараз цей болтик трошки пробуємо підтягнути. Він кривий, до речі. І попробуємо ним же ж його витягнути. Надіюсь, піде.
I spent the last two weeks just grinning. I spent the last two weeks just grinning. Trying to work you out is killing. Ever since my heart's been missing.
I spent the last two weeks just grinning. I spent the last two weeks just grinning. Trying to work you out is killing. Ever since my heart's been missing.
Ось. Витягнули ми вісь. Ось така у нас вісь. Бачите? Ось. Ось тут у нас виробка. Ось ці полоси. Це виробка тут. Аж ніготь зачіпає, бачите. Так що зараз ми будемо відмірювати. До речі, прирівняти по розміру. О, дивіться. два сантиметри відріжемо. Зараз то все діло відріжу, підгоню і будемо ставити. Так, друзі, зробив я вал. О. Трошки лишив довший і отак от обрізав. Е, треба щось зараз буде придумати з тою пластинкою. Чуть-чуть її підтерти, щоб, бо тут різні різьби, щоб так було. Що хочу сказати, таке враження, що цей по твердості м'якший за цей. Ну, побачимо. Побачимо в процесі експлуатації, як воно себе покаже. От дивіться, яка отут брова вже є у нас. О. Як воно відполірувало з однієї сторони, з іншої навіть не цепануло нічого. О, коротше, подивимося. Так ніби б'ю один до одного. Вроді ум'ятини і там, і там лишаються. Ну, бачите, є тут, є тут. Ну, тут менше, тут більше. Подивлюсь. Е, що в УАЗі, що в цьому катаються одинакові підшипники, що в Волзі, Побєді. Е, підшипники однієї твердості. Ну, подивлюсь, скільки від'їздить. Цей вал на всякий випадок тримаю. І що ж я хочу сказати, він чуть-чуть тут на якусь десятку ширший, хе, чим ось цей. Він має дев'ятнадцять і два І цей е, тут дев'ятнадцять і три вроді має. Коротше, це йде тугенько, але в кінці він вужче. Тільки в оцій стороні, іменно тут він ширший. О. А тут це йде одинаково, всюди, повністю. Ну нічого, сидить класно, крутиться добре. Надіюсь, не розіб'є. Що, зараз то діло витираємо, мазюкаємо маслом. О. Отак от щиро. Маслом і впихуємо його на його законне місце. Так, щоб я нічого не чіпанув. Ставимо його там, де він має бути. Так, шестерньою прийдеться побавитися, як я говорив. Тому що тут не виняти її ніяк, ну, нічого страшного. Так. Оп. Не попали. Не попадаю. Зараз. Чекайте, здається, що отак треба було. О, є. Є, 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 є. Все добре. Попали на місце. І зайшла вона повністю. Добре. Все. Шестерня, дивіться, тепер сидить чітко. О, шату вже немає. Подивимося, скільки вона від'їде. Залишається знайти довгий вал. Так, зараз підточимо чуть-чуть шайбу, щоб не мішало. Зараз я замірюю тільки. Ну ось, друзі, прийшлося ось так ту шайбу сильно спиляти. Не особо мені подобається, тому що дуже мало тут лишається. Ну, як сказати, то і плюс, і мінус. Тепер воно буде свого роду предохранитель. Коли вал заклинить на тому, на тій осі, коли заклинить підшипник, воно проверне вал. І по-любому мало би вирвати оцю штуку. Тик. Так що буде чути щелчок. Ну і я буду дивитися. Я буду дивитись за ним, щоб оцю штуку не розірвало. Якщо розірвав, я тоді вал більше підберу і зроблю нову. Ну, поки що буде так. Так. Вал на місці. Тепер ставимо сальника і кришку.
Тут, до речі, можна встановити ще один ен ша. Поставити шків і буде або вал отбору синхронний з двигуном, або ще один ен ша. То вже по бажанню, хто як собі щось придумає. На нових коробках прикарпатців цього діла немає. Там все можливість заблокована, закрито тут. Так, зараз закручуємо цю кришечку, ну і, і кришку коробки покладемо. Так що, народ, хто, хто таке хоче, купляйте на, на свій розсуд. Я б радив купити щось інше, тому що з запчастями реально скрутно. Ну, не пораджу купити мототрактор. Ну, не пораджу, бо то не є трактор. Оце хоч би запчасно їздить класно. Ну, кожному своє. Тут не, тут нема дизельного двигуна. На мототракторі є дизельний двигун. Тут треба ще вкладати грошики, щоб поставити дизеля. Якщо ви знайдете за дві тисячі прикарпатця, не такого страшно вбитого, ну головне, головне, щоб не було, що? Щоб не був, щоб ли, литі частини не були поламані. Коли литі частини будуть поламані, тоді, тоді все, пиши пропало. Якщо з литтям нічого не побито, вали шестерні, ладно, можна ще виточити, ще буде служити. Ну коли порозбивані посадочні місця під підшипники, тоді вже все. Ну, не знаю. В ідеалі я хотів колись двісті сорок четверту Джинму. Но, знавши ціну, перехотів. Ну, знайшов щось таке, дешевий сердитий. Тягнути тягне, мене поки що влаштовує. Коли буду продавати, щось уже підкуплю собі з дорожчих варіантів, можливо, навіть буду дивитись до японців. Вони теж не є недорогі, но мене смущає, ну як недорогі, вони дуже дорогі. Мене смущає просто маса їхня маленька. Скоріше за все, наступний в мене буде. Якщо буде, то можливо навіть Т двадцять п'ять. Якщо я надумаю продавати. Техніка надійна. Ну, не, не знаю, як воно там. По проходимості теж лізе всюди. Просто по габаритах трошки велика. Ну, не думаю, що менше за тих китайців. Ну, китайці мені більше симпатизують, тому що новенькі все-таки. Так що таке зараз затягуємо.
Так, о, кришку затягнули. Тепер ставимо кришку від коробки. Передачу на місце. Ой. Нейтраль, нейтраль, нейтраль. От скоро буквально підсохне трішки. Вже я з домашніми клопотами розібрався. Підсохне, будемо возити вже гній. А як буде більш сухіше, будемо пробувати наші плужки. Ну і десь там, можливо, буде час, я розберу. Чисто раді інтересу. Я навіть не буду розбирати повністю. Я просто витягну половину валу. От підлізу там. І таке коротеньке відео зроблю. Просто візьму і витягну до половини цей вал. От. Витягну до половини, подивимося на ізнос. Якщо вал буде зношуватися, е, я тоді попробую знайти в інтернеті якийсь дорожчий варіант. Тому що цей вал коштує сто п'ятдесят гривень. От.
Якщо це не є якась оригінальна запчастина, якийсь китайоза попався мені, я не знаю. Ну, по твердості є твердість, але твердість, мені здається, не така, як була. Ну, підшипники їздять, ой, підшипники їздять всі ті самі, як я вже говорив, так що будемо дивитися, що там і як, скільки воно прослужить. Як буде нормально кататись, буде добре. Замала твердість, попробую знайти більшу твердість. Знову через інтернет замовлю просто запчастину в іншого, з іншого магазину. Або напряму там з якогось інтернет-магазину УАЗ оригінальну запчастину. Тому замовляв, не знаю, першу попавшуся. Чисто, то можна сказати, для проби. Вже побачимо. Буде їздити, буде добре. Не буде їздити, пробуємо іншу. Не буде інша, як інша буде така сама, то тоді прийдеться замовляти вже дорожчу деталь із нормального сплаву. Так, ну, так, передачі є. Ця так і включалась. Так, задня є. Ну ось, друзі, все готово, все зібрано. Вал у нас старий залишається після тестів, вже після роботи, навантажень якихось там будемо орати, возити. Побачимо, як, як він буде жити. Ось тут випрацювання, бачите, яке? О, скільки вироблено. Видно. Тому що на цей вал досить іде сильна нагрузка. О, ну, подивимося, як, як той вал буде у нас ходити. Походить, то добре, не походить, будемо робити чогось іншого або шукати інший варіант. Ну, на цьому в мене все. Кому сподобалось, ставимо лайк, підписуємося на канал. З вами був MasterDimon. До зустрічі.